<clears throat> Но што, коцкарі, треба нам поговорити. Што не так з Коцками? Авадь, скорше, што не так из коцкарями? Никайте, є у нас руснацькый сервер. Парадный, файный, люди на нього заходять. Даколи май часто, даколи май мало. Чого ся сяк стало? Ци мы самі знаєме, што нам туй треба? Но, никайте, пару прикладів. Мономайк поклав Колізей. Пау! Айбо челядь не дуже ся бизовала йти ся бити. Но, не тота туй аудиторія, не туті люди, не інтересно їм сесе. Тай Мономайк перестав так часто заходити, ги перед тым. Но, може, не споза сьої причины, а споза другої, айбо хоть так, хоть сяк, уже так часто не заходить. Я поклав штреку. <laughs> Я поклав штреку і провів им ю у дакілько локацій, айбо зась люди не так часто ходять у гості єден до другого, ги я собі тото думав, ож буде. Што мы туй усі робиме? Поєдні люди, такі ги мій цімбор Василь авадь Томаш, поклали хыжу, тай всьо. Они більш не заходять, про них, они вже пройшли Майнкрафт, вже всьо готово. Всьо ся вже стало, што ся могло з ними стати. Ну, а я туй што роблю? Є у ня в голові пару мегаломанськых проєктів, дакотрі вже м поклав, дакотрі ще ся лиш планують, айбо чогось так є, ож сися комуніта помежи собов не все ся єднако капчат, не всі туй глядавуть єдно й тото саме. Туй але заходить новый челядник, предлагає якісь нові івенты, і не знаєме, што з того буде. Не знав, мені ся видить, ож сякоє на каждім серверови, айно. Я просто много де не бавив, я не знав, но даколи чує ми ся, ож штось туй хыбить, штось іще додаточноє, што бы нас посправді язало уєдно. Ба што бы то могло быти?